Ластівка. Ця пташка одна з найсимпатичніших перелітних птахів. Вона має довгий роздвоєний хвіст з глибоким вирізом, тонкі крила. У повітрі ця пташка здійснює запаморочливі акробатичні трюки. Ластівка має яскраве оперення на спині, блискуче пір'я, а черевце біле. Ластівку легко впізнати по яскравому, блискучому, синьо-сталевому оперенню з фіолетовим відливом і характерній формі хвоста з глибоким розрізом і довгим хвостовим пір'ям з боків. Влітку, заглянувши під дах хліва, майже завжди можна побачити прикріплене до стелі характерне, схоже на чашу, гніздо цієї пташки. Восени можна спостерігати за ластівками, що збираються у великі зграї перед відльотом на місця зимування. Це символ весни, провісниця доброго. Вірять, що там, де ластівка зліпить собі кубельце, буде щастя. Відома легенда, в якій пояснюється, чого люди так шанують ластівку. Бо як розпинали Христа, то ластівки вкрали цвяшки, щоб спасти Ісуса. Поширеним було повір'я, що ластівки не відлітають у вирій, а зимують на дні річок, озер, криниць, з'єднавшись одна з одною ланцюжком. Аж як навесні розтане лід і зігріється вода, вони тоді вилітають із води. Загально поширеним було повір'я про те, де ластівка кладе собі кубельце, там буде щастя. Побачивши першу ластівку, вмиваються, щоб не мати на обличчі веснянок. У народних уявленнях ластівка має різноманітну символіку. Як правило, вона була вісником щастя, надії, відродження, весни, домашнього тепла. У численних веснянках і колядках саме ластівка приносить весну. А ще ластівка – це символ матері. У колядках та щедрівках ластівка віщує господареві добробут, сім'ї щастя і благополуччя. Доброю прикметою вважалося, якщо ластівка зів'є гніздо на хаті, зруйнувати його – великий гріх. На обличчі винного можуть з'явитися веснянки, або ластівка буде літати до корови і зіпсує її молоко.
Бачити у вісні ластів'яче гніздо – знак, що в домі буде щастя. Сниться ластівка у гнізді – буде радість. Залітає до хати – чекайте на добру новину.